Пересувний мамограф «Квітка» цього місяця знову обстежуватиме жінок у громадах Вінниччини. Безоплатно пройти мамографію можна за електронним направленням від лікаря. Пересувний кабінет працюватиме у десяти громадах області, по два дні в кожній. Результати огляду пацієнтки отримають через тиждень. Обстеження проводять жінкам віком від сорока років, а також тим, хто має скарги чи фактори ризику розвитку онкозахворювань. Проєкт реалізує Подільський регіональний центр онкології, аби виявляти патології на ранніх стадіях і підвищувати рівень профілактики серед жінок області.
В нас працює цифровий рентгенівський мамограф «Квітка», мобільний, в цьому його і нагода. На жаль, не в кожному, не в кожній територіальній громаді є мамограф свій власний, тому ми за попереднім графіком, який публікується на нашому сайті, в соціальних мережах, за допомогою чат-боту його можна подивитись, здійснюємо мамограф виїзди в територіальні громади. Протягом цього року, дев'яти місяців, ми вже здійснили вісімдесят виїздів. Він призначений виключно до проведення рентгенівської цифрової мамографії, тобто це рентгенівський знімок, ну, грубо кажучи, молочних залоз жінок. Тобто він виключно спрямований на обстеження жінок.